Повторні такі слухання. Як щодо цього?
Тут цікава ситуація виходить яким чином. двадцять п'ять років територія бувшого так званого, наголошую, так званого парку Хімік, тому що він ніде не оформлений з юридичної точки зору, як парк, це просто рекреаційна зона. І в генеральному плані вона так і зафіксована. Ну, ніхто взагалі не переживав за цю територію. Була там певна релігійна організація, яка викупила надлишки якогось там майна, і вони мали там будувати достатньо великий такий релігійний культовий центр. Коли ми достатньо довго працювали з цією організацією щодо того, щоб була звільнена ця територія, і це майно було передано територіальній громаді міста Вінниці. Ми цей крок зробили. Чомусь ніхто з громадських організацій не проявляв ніякої активності щодо нормального утримання цієї території, щодо внесення якихось ініціатив по благоустрою цієї території.
А рік назад вам подавали проект.
Я не закінчив. Але звернулася до нас Українська православна церква, яка та церква, яка під час Майдану захистила студентів в Києві, в Миколаївській церкві, щоб їх не вбили Беркут, яка е, е, проявила ініціативу будівництва маленького храму меморіального типу, щоб увіковічнити пам'ять тих людей, які загинули в АТО і загинули на е, ну, Небесна Сотня. І, звичайно, ця релігійна громада бере на себе частину питань, які пов'язані з благоустроєм цієї території. І ми, звичайно, погодилися на це, тому що появилася громада, яка проявила певну ініціативу. І з точки зору культової споруди Української православної церкви, наголошую, і саме підходу, якого вигляду повинна бути ця культова споруда. І з свого боку, звичайно, міська влада готова долучитися до цього процесу щодо благоустрою повністю всієї території, з встановлення відповідних там об'єктів там для відпочинку дітей, там я маю на увазі дитячі майданчики, спортивні майданчики і так далі. Але це процес слідуючий. Сьогодні з'являються певні активні люди, які це заперечують. Мало того, які взагалі не хочуть долучатися до цієї справи і щодо утримання цієї території. Я думаю, що ну, з морально-етичної точки зору це неправильний підхід.